Добрий день, діточки! Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, нарешті, після холодної лютої зими до нас прийшла весна. Подивіться навколо, як красиво, як гарно світить сонечко, тепло стало. Справжня весна до нас завітала. А тому я хочу вам запропонувати послухати чудовий віршик про весну, а потім і вивчити його. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що гнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Діточки, так що ж з весною настає? Так, у полі тає сніг. А чому він тає? Вірно, тому що його пригріває сонечко. Сонечко тепліше гріє. А що ми бачимо на землі? Ми бачимо перші квіти, проліски, підсніжники. Вірно. А ще що? Травка, пробивається травка. А що ми чуємо? Ми чуємо, як пташки співають. Вони вже починають прилітати із вір'я. Молодці! А тепер давайте, діточки, ми з вами ще раз цей віршик проговоримо. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що гнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Молодці, діточки! Я сподіваюсь, що ви вивчите цей віршик вдома та розповісите його своїм близьким. Хай вони теж знають, що весна вже прийшла. До побачення!